Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Суми» парафії Української греко-католицької церкви – це частина благодійної мережі, що діє по всій Європі і в світі. Співпраця сумської влади з греко-католицькою церквою розпочалась у квітні цього року. Тепер підписують меморандум про те, що «Карітас Суми» компенсуватиме біженцям витрати на проживання.
Останнім часом в місті Суми збільшується кількість внутрішньопереміщених осіб. І це не тільки люди з інших областей, це сьогодні і люди з нашої області, з громад, які поруч з нами проживають. Ми надаємо тимчасове житло, поки людина не знайде собі квартиру. Тому я думаю, що наша спільна робота з фондом «Карітас Суми», вона дозволить все ж таки допомогти більшій кількості людей.
Від початку широкомасштабної російської агресії в лютому «Карітас Суми» започаткували кілька проєктів допомоги внутрішньо переміщеним особам і людям, які проживають у громадах, де тривають бойові дії.
Наш фонд підключили до програми, наприклад, надзвичайного реагування, яка діє в Карітас України. Гроші за житло. Тобто ми можемо платити за оренду цим внутрішньо переміщеним особам або особам, які постраждали від війни, якщо вони приїжджають на інше місце. Дрібні ремонти – це на 1500 доларів там гранти, і середні ремонти – це десь на 3,5 тисячі доларів гранти.
Кошти ходять за людиною державні, але вони приходять там через 2 тижні, через місяць, і людина стоїть перед тим вибором, хто за неї заплатив. А вона приїхала, як кажуть, без грошей, без можливостей. То ми дуже дякуємо від Сумської міської ради, від всієї громади, мабуть, міста Суми, бо це вже мешканці міста, якщо вони приїхали до нас. І ми повинні з усією любов'ю, з повагою і теплотою зустріти їх.
Переселенці з інших регіонів мають відчути, що вони дійсно захищені від війни, говорять фахівці із соціального захисту.
Коли особи сім'ї отримують допомогу від держави на проживання, то виникає питання, чи достатньо цих коштів для того, щоб прожити, харчуватися і надалі проводити оплату за проживання. Рішенням виконавчого комітету вже визначено два гуртожитка по двом учбовим нашим закладам.
Представники «Карітас Суми» говорять, забезпечать переселенців гарячим харчуванням та мають бажання надавати й іншу допомогу.
Ми надаємо психологічну допомогу дітям внутрішньо переміщених осіб. У нас вона діє зараз. У нас є, наприклад, та сама арт-терапія. Ми надаємо для внутрішньо переміщених осіб. Але хотілося, щоб, наприклад, ми надавали б психологічну допомогу родинам загиблих, їхнім дітям.
Всі домовленості скріпили підписами і печатками. Крім того, міський голова розповів, що вимушено переміщеним громадянам допомагатиме також і Всеукраїнський фонд допомоги і розвитку «Хелп Груп». Планують підтримати близько 1200 людей. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.